Все, що потрібно знати про портативні зарядні станції. Репортаж з сервісного центру. У цьому відео я поспілкуюсь з інженером сервісного центру EcoFlow, який ремонтує портативні зарядні станції, щоб дізнатись про причини поломок, процес ремонту та особливості внутрішньої начинки, про які варто знати покупцям. Наприклад, чому така зарядна станція, як EcoFlow Delta два, може забезпечити живлення холодильника, в додачу до нього або мікрохвильовки, або кавомашини, або чайника. І взагалі їй під силу потягнути дев'яносто дев'ять відсотків побутових приладів в середньостатистичній квартирі. В той же час зарядні станції деяких інших брендів з аналогічною ємністю, а це близько однієї кіловат-години, не можуть забезпечити роботу таких потужних приладів. Та як потужність станції пов'язана зі швидкістю її зарядки, адже, наприклад, Delta два повністю заряджається всього за вісімдесят хвилин. Та чому деякі станції мають гарантію від виробника, що за три тисячі циклів повної зарядки-розрядки вони втратять всього двадцять відсотків ємності, тоді як інші станції мають показник у п'ятсот-вісімсот циклів. Також поговоримо про додаткові можливості станції EcoFlow, такі як зарядка від сонячних панелей, підключення додаткових батарей та робота в режимі джерела безперебійного живлення. І головне про наявність офіційної гарантії та сервісного центру EcoFlow в Україні. Перше питання буде банальне, але логічно. З якими поломками доводиться стикатись найчастіше?
Це неправильне використання приладу. Його під'єднують до оселі,
Відома розетка-розетка, яку всі дуже люблять.
вилка-вилка, розетка-розетка, надивились в тіктоці, ще десь зробили.
Розетка, да.
Це попереднє відключення, там півтори, mm-hmm. півтора роки тому. Поголовно всі mm-hmm. просто несли. І ремонт дорогий дуже, ніхто тоді нічого не знав, як їх лагодити, нічого не зрозуміло. Тоді було тяжко. Зараз вже все. Зараз easy. Це easy ремонти зробили, узгодили, віддали. Наступний.
А з чим ще доводиться стикатись?
Є така ситуація, коли у людини підключено до станції Wi-Fi обладнання, прилітає оновлення в додатку, людина оновлює станцію, станція під час оновлення вимикає розетки. Вимикається Wi-Fi обладнання, пропад... зникає інтернет і все. І оновлення не закінчується, станція блимає лампочкою і нічого, все, воно не працює. Це все лагодиться, але тільки тут, в сервісному центрі. Самостійно це полагодити не можна.
Якраз щодо сервісних центрів, у яких брендів взагалі є офіційні представництва і офіційні сервісні центри, тобто з ремонтом не буде проблем. Яка ситуація тут?
Я знаю, EcoFlow є. Е, багато хто питає, Bluetti, Anker відремонтувати десь можна, офіційно, по гарантії, нема такого. Ніхто ніде їх гарантійно, ну, не обслуговує. Офіційного дистриб'ютора інших брендів я теж не бачив, не чув ні, ні від кого. Ми лагодимо станції інші, але так, на платній основі, за гроші, будь ласка, зробимо. Багато що підходить, там транзистори наші підходять, драйвери не підходять. Все, що інтелектуальне, воно не підходить. Його треба шукати. Це інші деталі, і дуже часто їх немає. Знову ж таки, програмний ремонт. EcoFlow має повну софтову підтримку. У нас є все, щоб лагодити програмно любу станцію. Інші виробники це, це виробник потрібен пред'явити сервісному центру, передати софт, щоб лагодити це все.
То офіційна надійна гарантія фактично є тільки у EcoFlow в Україні.
Ні. Так, і на секундочку, вона п'ять років. п'ять років гарантія на станцію другого покоління. Перші були два роки, бо там акумулятор літій-іон звичайний. У других станціях вже у другого покоління літій-залізофосфатні акумулятори. На них, на них можна дати гарантію більше, бо вони довше служать.
В чому принципова різниця між літієвими акумуляторами і літій-залізофосфатними для споживачів?
Потужність, яку може віддати акумулятор за, одини, за одиницю часу. Е, залізофосфатний акумулятор може більше віддати, він більш е, витривалий, е, літій-іонний менше. Е, це нова технологія, нова хімія вже. Світ рухається далі, треба щось нове. Ось нове, краще, потужніше.
Ну і строк експлуатації, напевно, що теж.
Срок експлуатації, так, звісно. Срок експлуатації це, мабуть, це основне для акумулятора, що їх використовують кожен день.
Якщо брати потужність станцій, номінальна і пікова, оскільки у багатьох брендів, от з того, що я гуглив, дивився, виходить, що коли станція має ємність одну кіловат-годину, то у неї і потужність один кіловат, тобто, мовно кажучи, не можна заживити там мікрохвильовку, чайник чи фен. У Дельти другої з цим взагалі, наприклад, немає ніяких проблем при такій самій ємності.
Так.
Від чого це залежить? Від якої внутрішньої технічної начинки можливість станції видавати номінальну і пікову потужність гарну?
Це залежить вже від потужності інвертора. Акумулятор може віддати таку потужність, але цю, цей струм треба переробити в двісті двадцять, щоб ви могли звичайні споживачі, які ви вставляєте в розетку, підключити до станції.
Е, інвертори є різні. Все залежить від виробу, від девайсу самого. Якщо це River, там шістсот, п'ятсот-шістсот ватт, перший, другий. Е, Дельта, Дельта два тисяча вісімсот ватт, Дельта Max, Дельта два Max дві тисячі чотириста ватт може віддати. Це все інвертор. До речі, ми його і візьмемо. Це сам перетворювач Дельти два.
Угу.
Е, оця плата може віддати тисячу вісімсот ватт.
Угу.
Це плата від Дельти Max. Вона може віддати дві тисячі чотириста ватт.
Угу.
Вона має більші транзистори, м-, потужніші, їх більше по кількості у перетворювачі.
Угу.
Е, в певному каскаді, але це факт. Е, знову ж таки, для того, щоб віддати більшу потужність, е, треба мати товщі дроти.
Угу.
Щоб передати більший струм, треба більше січення провідника.
Угу.
Ось так.
Якщо брати швидкість зарядки вже станції, як інший параметр, наскільки вона віддає, а як швидко вона заряджається, оскільки в нинішніх умовах це надзвичайно важливо, враховуючи, що електрика буває там по дві години, а потім сім годин її немає. Від якої внутрішньої начинки цей параметр залежить?
Ну, по-перше, е- від потужності самого інвертора. Бо інвертор має два направлення.
Угу.
Він двонаправлений.
Угу.
Він може як віддавати двісті двадцять, так і приймати двісті двадцять і робити напругу на акумулятор, заряджати акумулятор.
Угу.
Е, чим потужніше інвертор на вихід, так само він потужніший і на вхід.
Угу. Угу.
Якщо ми беремо станцію Дельта два, вона там один і два кіловати може брати на заряд і один і вісім віддавати.
Угу. Угу.
Дельта два Max два чотириста віддає, два бере.
Угу.
Е, насамперед, це дуже важливий, ну, факт, що станція може зарядитись там за дві години.
Да.
Бо насамперед <laughs> з іншими брендами є питання. Вони не мають двонаправлених інверторів. Багато станцій не має двонаправленого інвертора. Там є допоміжний блок, зарядний пристрій, я не знаю, на, на що вони це роблять.
Угу.
Така коробка, яку треба підключити в станцію і зарядити.
Угу.
Ця коробка здоровенна, вона шумить, вона віддає всього там двісті або двісті п'ятдесят ватт, а станція має ємність тисячу ватт годин.
Угу.
чотири-п'ять годин для того, щоб зарядити станцію.
Ну да, в нинішніх умовах це взагалі немає сенсу.
В нинішніх умовах це не вирішення питання зовсім. Тепер пропоную подивитись, що є в станції Bluetti цікавого.
Угу.
О, ну по-перше, я вже бачу, що це не двонаправлений інвертор. У неї зовнішнє джерело живлення. Блок живлення, зарядка, вона окрема від станції. Будемо розбирати?
Да.
Посмотрим. Ну, по-перше, це станція потужністю один кіловат. Вона може віддати кіловат. І це однонаправлений інвертор. Він може тільки віддавати. Заряджати батарейку він не вміє. І це є проблема, тому що треба ще й зарядний пристрій.
Тобто за годину чи за півтори вона не зарядиться.
Вона, я не знаю, відсотків на тридцять, мабуть, зарядиться. Ну, а це, це чотири-п'ять годин треба, щоб зарядити її повністю. А, а є пристрії, які довше заряджаються. А, я пам'ятаю, є станція Bluetti, двокіловатна, здається. Вона така здоровезна, а, важча, ніж Delta Max. І вона ще заряджається біля десяти годин. Вона також має недвонаправлений інвертор. Вона потужна, але, ну, це як? Мені здається, в Україні сьогодні це, <laughs> це вже пристрій не, не має кейсу використання. Бо заряджатись десять годин – це просто нереально.
Да, це нереально.
А, конкретно цей пристрій має невеличкий інвертор, але він якісно зроблений. Стосовно акумуляторних батарей, це літій-іон. А, це не залізофосфат, наскільки я пам'ятаю. І, як і в попередніх поколіннях станції EcoFlow, там теж використовуються літій-іонні акумулятори. Збірка нормальна, але захисту немає стільки, скільки є у EcoFlow. Від загоряння, від переохолодження, від перерозряду, від перезаряду. Тут тільки від перерозряду і перезаряду, і перегріву.
А це яка станція у нас?
Це Delta два Max. Вона наразі перебуває в ремонті. По неосвіченості клієнта. Що має Delta два Max? Delta два Max має тільки модуль сонячної зарядки. <laughs> Більший, ніж інвертор у Bluetti. Так, це дуже крута станція, яка е, від сонця може зарядитись від близько п'яти-шести годин. Вона має потужний ем пі пі ті-модуль, який може дуже багато е, енергії брати від сонця, по п'ятсот на кожну панель. А, і інвертор у неї трошки дороблений по зрівнянню з попереднім поколінням, з першим. Є спеціальний контур, який пропускає енергію, не використовуючи, не задіюючи інвертор через станцію. Е, Дельта два, Дельта два Max може спокійно працювати на великих навантаженнях в режимі Д Б Ж. У них навіть в описі є режим байпас називається. В режимі байпас станція може пропустити через себе в два рази більше потужність, ніж вона може згенерувати. Це є суттєвий плюс.
Питання щодо додаткових функцій у продовженні розмови. Від якої технічної начинки станції залежить такі додаткові, можливість реалізації таких додаткових функцій, як батарея додаткова підключена або зарядка від сонячних панелей?
Ну, сонячні панелі можна підключити до любої станції. Це реалізовано у всіх пристроях EcoFlow. Додатковий акумулятор є Delta два, Delta Max, Delta Pro.
Угу.
Це дуже зручна функція, бо, наприклад, зараз, коли буває таке, що світла немає по п'ятнадцять годин, додаткова батарея спасає дуже багато сімей, дуже багато осель.
Угу. Як фінальне питання, які б ви могли дати топ три порад з технічної точки зору споживачам, на що потрібно звернути увагу при виборі портативної зарядної станції?
Моя особиста думка, що сьогодні кожен українець має бути освіченим у альтернативній енергетиці, у резервному живленні, бо наші реалії потребують цього. Кожна людина має знати, що в оселі живиться від електрики, що скільки споживає, хоча б приблизно. Ці параметри допоможуть обрати станцію потрібно. Бо є люди, яким треба заживити комп'ютери, пограти в ігри, або там, я не знаю, тільки холодильник, або тільки котел. Для цього не потрібна станція велика. Можна малу якусь взяти, рівер той самий, і все буде працювати. І взимку буде тепло, бо котел буде працювати від трьохсот ват. Тому перше треба розуміти ємність станції, потужність станції, а всі вони швидко заряджаються. По зрівнянні з іншими брендами це точно.
Отже, при виборі станції потрібно звернути увагу ще на такі речі. Тип акумуляторів. Літій залізофосфатні, такі як в Дельта два, за три тисячі циклів повної зарядки-розрядки втратять до двадцяти відсотків своєї ємності, тоді як для літієвих цей показник становить п'ятсот-вісімсот циклів. Швидкість зарядки станції залежить від типу та якості інвертора, встановленого всередині. Від нього ж залежить і її потужність, яка, власне, визначає, яке обладнання ви зможете від неї заживити. І головний нюанс – це наявність офіційної гарантії та сервісного центру, таких як у EcoFlow. В іншому випадку ви ризикуєте опинитись один на один з якимось ноунеймом, запчастини до якого є на іншій стороні планети.